У навчально-тренувальному центрі Черкаської станції екстреної медичної допомоги тривають курси з базових реанімаційних заходів. Цього разу слухачами є працівники служби судової охорони.
Я не так давно проходила навчання в цьому центрі, і були інші інструктори, але сьогодні щось дізнаєшся інше з іншого боку, якісь нюанси. І мені подобається це, як закріпляєш свої навички. Якщо робити серцево-легеневу реанімацію, нам минулого разу трошки по-іншому розповідали, де саме цю точку знаходити. Сьогодні я зрозуміла, мене підкоригували і якби краще вивчила це питання.
Так як ми контактуємо із людьми постійно і знаходимося постійно на службі, то потрібно, звичайно, щоб володіти цими навичками, щоб можна було надати допомогу до приїзду швидкої медичної допомоги.
Стало погано, так само по стіночці заповз і лежить на землі.
Для Андрія Юрова, який очолює навчально-тренувальний центр Черкаської екстренки, медицина невідкладних станів – справа всього життя. Він постійно вдосконалюється, аналізує власний досвід та звертається до кращих прикладів світової практики. Андрій наголошує, що вміння надати допомогу до приїзду медичної бригади значно підвищує шанси зберегти людське життя. Головною метою таких занять називає навчити людину діяти автоматично в екстреній ситуації.
Як встановити, що пацієнт без свідомості, як розпізнати, чи дихає, чи ні, як правильно проводити компресію грудної клітки, як користуватися автоматичним зовнішнім дефібрилятором, як вкласти пацієнта в стабільне бокове положення та як надати пацієнту допомогу під час вдаву.
Фахівці Черкаської екстренки проводять подібні тренінги для представників різних професій, щоб у надзвичайній ситуації слухачі мали змогу зберегти серцебиття потерпілого до приїзду професіоналів.